Е, з- Оце всі картинки, які ззаді мене, це все я намалював. Бо я закінчив прикладне труша у Львові, так я ще й інфіс, я боксер, чемпіон Європи, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи майже двадцять років, ніхто мене титул не забирав, тільки я вдруг забирав. І плюс я авторитет, пацан. Так що ми з вами будемо розбиратися, коли я повернуся. Тому що ви підари кончені. І, а канал мій вам не подобається ні один перегляд, два, там щось сімнадцять. Я вам повторю, на TikTok у мене за хвилину, блядь, двісті тридцять вісім, двісті дев'яносто, триста, триста з лишнім переглядів. За хвилину. Бо вони там порохоботи справжні, а ви тут які-то ліві, зеленка яка та кончена. Якщо серед вас є порохоботи, прибирайте клоуна і Єрмака, бо вони, вони на